Вітаю! Сьогодні в нас перша на цьому каналі ініціація. Ініціація, яка дуже гарно описана в книгах Яна Липника, саме в третьому томі книг «Пізнай себе і пізнаєш Всесвіт». Вона йому була надана тонкоматеріальною присутністю, яку звати Гая. Ця ініціація для багатьох з вас абсолютно нормально вже підходить, тобто ви зможете її попрактикувати. А є певні моменти. Перший момент – це божественні октави, тому що там буде активація божественних крил, меркаби а, і інших, ну, в тому числі кундаліні також, так? <laughs> А тут є поєднання з геобіологією, тому що певні дні в ініціації потрібно бути або на певних мережах, або в певних вібраційних точках. Так? Тобто тут така ініціація, яка буде об'єднувати дуже багато того, що ми вже пройшли. Для когось ця ініціація ще зарано, а, а комусь навпаки, вона вже не потрібна, бо кундаліні вже працює настільки шикарно, високо, і ви реально з нею прекрасно взаємодіяти, і, можливо, вона вам зовсім не потрібна. Так? Тобто тут вже дивіться самостійно. Ми зараз почнемо, лише почнемо, бо я дам не всі дні ініціації. А ми почнемо, так? <laughs> Декілька днів дам. Ця ініціація, її назвав Ян Липник сакральна кундаліні, кундаліні нашої планети, нашої Землі, а точніше Гаї. Вона, до речі, кундаліні Гаї, так само, як і в нас, походить по хребту, так? Тобто позаду. А вона, я, до речі, фотографію вам скину, напевно, в Інстаграм. Виходить з Чилі, уявляємо Латинську Америку, і піднімається вверх по Америці, і на кордоні з Канадою вона вже починає свій спуск. Я знайду фотографію, я вам сфотографую і виставлю в Інстаграмі і дам посилання тут під відео на це фото, щоб ви роздивилися, де циркулює саме кундаліні нашої планети. Щоб вам так, знаєте, трошки налаштуватися.
Ця ініціація досить потужна, але вона вимагає все ж таки певних знань і відчуттів. Так? Тобто, наприклад, там буде знайти вібраційну точку заземлення. Пам'ятаєте наші відео про вібраційні точки? Це точка підземелля. Вона дуже сильно заземляє. І, наприклад, там постояти на ній і гарно заземлитися. Звісно, якщо я вам кажу постояти на такій-то точці, то це від вас вимагає як мінімум, що ви вже знаєте, як з нею взаємодіяти. Так, як її знайти, як її активувати, чи треба очищення, як очистити, коли активувати, яким чином, самостійно чи за допомогою, наприклад, тонкоматеріальної присутності, коли, як, ну, тобто терміни, все-все-все, оце, які у вас відчуття, які заходи безпеки, тобто це все я вже повторювати, звісно, не буду, але воно саме собою якби розуміється, так? Тобто, що ви вже знаєте. Деякі штуки ми не розглядали, наприклад, там будуть, по-моєму, платинові мережі геобіологічні, так? Ви вже, в принципі, розумієте логіку. Мережі шукаються точно так само, як і вібраційні точки. Тобто ви берете або інструменти в руки, найкраще це рамки, або руками, або своїм тілом. Так, всі практики на пошук вам тут стануть у пригоді. Також канал інтуїція може допомогти, так, яснобачення і багато чого іншого, в кого що працює, хоч якось. А, принаймні, більшості працюють інструменти, тобто за допомогою рамок чи маятника ви можете знайти. Так, ви, наприклад, взагалі ніколи не шукали ніяких ні вібраційних точок, ні мереж, тобто, але хочете пройти цю ініціацію і відчуваєте, що ви вже можете щось там знайти. А ви даєте спочатку намір, так, посилаєте, хто з ким працює, там душі, духу, вищому я, своїм янголам, творцю, джерелу, абсолюту, так. Хто з ким працює, ви посилаєте цей намір, що мені потрібно знайти, наприклад, платинові мережі. У вас обов'язково знайдеться оцей момент і поклик вчасно, в потрібному місці, вам захочеться їх пошукати, і, можливо, це навіть буде дуже швидко. Особливо, якщо це десь на природі, то взагалі ви, я думаю, що знайдете дуже швидко, якщо у вас є вихід із міста, але в місті також є. Тобто головне дати оцей намір. І якщо ви вже так вирішили їх знайти, так берете ваші інструменти, йдете, шукаєте, але ви перебуваєте повністю тільки в цьому намірі. Ви більш ні про що не думаєте.
Ви взяли свої рамки, так, зараз немає, ну, взяли і платинові мережі, платинові мережі, платинові мережі п'ятнадцятого виміру, здається, п'ятнадцятого виміру. Зазначайте вимір, так? Вас обов'язково на них виведуть, де б ви не були. Якщо ви повністю в намірі, якщо ви шукаєте, якщо ви знаєте, для чого ви це шукаєте, так? Ви знайдете. Тобто не лякайтеся оцих моментів, які ми ще, можливо, не повністю розглядали, або розглядали, а ви, наприклад, з вібраційними точками, але ще не працювали, не взаємодіяли. Не лякайтеся, розберетеся, бо більшість інформації на цьому каналі вже все є. Якщо є бажання, є намір, ви відчуваєте потребу, то все складеться так, як має бути. Все завжди приходить своєчасно, в ідеальний час, тому кому це потрібно. Ну що, сподіваюся, змотивувала і розвіяла <laughs> майбутні страхи та невпевненість. Якщо, ну, такі моменти вам здасться занадто важкими чи ще якісь, тобто не лякайтеся, ви все вмієте, ви все знаєте, у вас все вийде, аби у вас було натхнення, ви відчуєте цю потребу, а коли є потреба, прийде те, що вам треба, своєчасно. А, отже, як ви знаєте, кундаліні – це в першу чергу енергія запліднення, творчості, сексуальності, очищення дуже потужна, зарядки, з'єднання з нашим першоджерелом, з нашою вищою суттю. Так? Чим вище вона може підніматися, спускатися, циркулювати, тим для нас краще, бо вона реально дуже сильно, гарно і очищає, наповнює енергії, балансує екілібр всіх енергій в нашій чакральній системі, і по нашим наді, і меридіанам, і сплетінням, багато де і що. А в цій ініціації будуть задіяні деякі структури, так, тобто не тільки одна кундаліні. Хто хоче максимально перейти на живе споживання їжі або навіть споживання лише прани, так, хто на цьому шляху, ця ініціація – це просто як благословення. Тобто ви, по суті, харчуєтесь, <laughs> так, якщо це можна так сказати, енергетично, саме оцими космічно-телуричними енергіями.
пранічними. Так? Тобто все в з'єднанні, в екілібрі, і воно вас повністю годує. Звісно, це може бути лише початок, але комусь це може бути гарним поштовхом. Це вже більш трошки такий рівень високий. А зараз спускаємось на землю назад і будемо починати. До речі, що хотіла сказати, що енергія Землі, кундаліні, вона також може бути забрудненою, також може бути, ну, з паразитами, так, невідцентрованою і тому подібне. Тому перевіряйте. Або за допомогою вертикалі, наприклад, так? Чи от зараз ідеальний момент, а, чи кундаліні та, що піднімається, все добре. Ну, ви ж самі розумієте, що людство, ну і взагалі все живе, воно в повному симбіозі з землею, тобто всі впливають на планету, так само, як і планета впливає на нас. І отже, якщо ми дуже сильно забруднені, ну, природа вся забруднена, тобто це може впливати на кундаліні. А, але, в принципі, так як це енергії телуричні, земні, так, але пов'язані дуже чітко з космічними, тобто вони самі себе регулюють, самі себе очищують, центрують і тому подібне. Але бувають такі там дні, скажімо, коли краще не треба. Так? Чи, наприклад, ввечері краще не треба, а от вдень, коли світло, сонечко, тоді це кращий варіант. <laughs> На природі кращий варіант. Тобто оці такі моменти, ви, можливо, можете просто відчути, так, що щось не так, і ви можете перевірити, що, можливо, не зараз, або, можливо, не в цьому місці. В принципі, ми вже про це багато говорили. Це вимагає певних відчуттів, так? Але якщо ви десь на природі, у вас все станом прекрасно, ви здорові, ви, особливо, наприклад, в місці сили, так, тепло, добре, зараз немає ніяких там затемнень, супер якихось бур, немає дуже сильного, наприклад, шкідливого забруднення, скажімо, ну, такого повітря, земного, тобто немає ніякого поряд заводіка, який може якимось чином впливати, то все добре, так? Електромагнітного впливу дуже сильного, щоб на вас не було. Тобто оці всі моменти, в принципі, ви вже їх всі знаєте.
Думаю, що все вийде. Думаю, що все вийде, все буде добре. Взагалі, ця енергія, вона сама по собі дуже відновлювальна. Тобто вона сама себе відновлює і все живе, де вона циркулює. Звісно, і наші тіла, як енергетичні, так і, звісно, енергетичні наші пов'язані з фізичним, отже, і фізичним також. Так, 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 що я хотіла вам ще сказати. Зараз подумаю. До речі, це класний зв'язок саме з Гаєю, так? Тобто, у кого, наприклад, дуже класно розвинені канали, ну, там, медіумний, телепатія, так? Тобто такий ченнелер, наприклад, і, можливо, це ваша місія, то і ви хочете поспілкуватися з Гаєю, так? Це також дуже хороший варіант з нею з'єднатися, на одній енергії вийти і поспілкуватися з нею. І, звісно, в неї можна тоді вже питатися різних порад і рекомендацій, як краще саме для вас. Почати цю ініціацію краще всього з визначення, на якому рівні у вас зараз максимально може активуватися кундаліні. А щоб ви цей рівень знали і занотували, щоб потім його порівняти з тим рівнем, який ви отримуєте наприкінці, так, даної ініціації, якщо ви її повністю завершите. А між рівнями обов'язково робити паузу хоча б в один день. Тобто робити не кожен день, а хоча б через день. Ну, ви побачите, і ви краще всього питайтеся дозвіл, так, ну, своєї душі, духа, вищого я і так далі. А, чи вам потрібно вже на наступний йти рівень. Навіть якщо вам кажуть, що ця ініціація, можливо, там половина вже у вас пройдено і вам насправді потрібні останні етапи, так не робіть, так? Тобто вам треба почати від початку і дійти до кінця, не пропускаючи етапів. Це важливий, важливий момент, і це непогано, ви кундаліні в себе пробудете, вона у вас всюди походить, це навпаки дуже класно. Попрацюєте з кундаліні. Добре? Там є сім днів і сім рівнів активації. Ну що, поїхали перший день і перша активація. Потрібно буде зробити комбінацію, яка, скоріше всього, запустить вашу кундаліні на двадцять четвертому рівні.
Для цього потрібно активувати три системи. Божественну меркабу на дванадцятому рівні. Раз. Другий. Божественні крила на шістнадцятому рівні. Два. Третє. Вилочкову залозу на сьомому рівні. Три. Ви робите цю комбінацію і дивитеся, так, що у вас відбувається. У вас, по суті, повинна запуститися кундаліні на двадцять четвертому рівні. Тобто може дуже гарно похитати, може гарно заземлити. Наприклад, можу про себе сказати, що настільки заземляє, що таз і все вона просто давить в землю, мені треба обов'язково присісти, або навіть конкретно сісти на землю. Стояти дуже важко. А, звісно, у вас може бути це якось по-іншому, тобто дивіться на всі ваші відчуття. В цій активації вам потрібно бути мінімум дванадцять хвилин. дванадцять хвилин. Через двадцять чотири години ви запускаєте вашу кундаліні на двадцять четвертому рівні вже прямо, тобто не треба активувати інші системи. Просто кундаліні на двадцять четвертому рівні. Так, активували, і у вас буде цей перший рівень пройдений. Давайте другий рівень, який ви маєте зробити мінімум через день. Ви повинні стояти, розставивши руки і розставивши ноги. До речі, руки треба обов'язково підняти вгору. Медитація в такому стані і в такій позі має тривати десь сім хвилин. Може, в когось більше, подивитись по своїм відчуттям. Ви активуєте кундаліні на двадцять четвертому рівні. А, тобто це вже другий рівень, так? А, яка штука? Якщо вам дуже важко стояти з руками піднятими вгору, ну дивіться самі. Бо все може бути. Можуть бути рухи. А, наприклад, в мене дуже багато саме от рухи йдуть, і особливо руками вони реагують на все. Якщо у вас руки пішли в роботу, віддайтеся цьому почуттям, тому що тут у вас буде йти супер очищення наді, меридіан, чакр, тобто чистка буде йти. І от рука, руки, вони можуть піти в цю чистку. От куди вони йдуть, дайте їм цю волю, вони там щось роблять, ви не все можете відчувати, не все розуміти, що воно там робиться.
Ну, дозвольте цьому статися. Або, як варіант, утримуйте саме цю позу, хрестик такий, так, розщіплені, розставлені руки й ноги, і сім хвилин постояти двадцять четвертий рівень кундаліні. Та, до речі, така ще порада, що якщо вам сім хвилин, ну, занадто важко, то зробіть цей рівень в два рази і, наприклад, по чотири хвилини, тобто в половину часу, так? Ну, майже, трошки більше. І у вас буде дуже конкретна чистка. От кому потрібна чистка, от оцей рівень, він супер. Далі, через день мінімум, іде третій рівень. І ось тут треба знайти платинові мережі, геобіологічні мережі. Ви знаєте, це як сітка, вони по-різному розташовуються на нашій планеті. Звісно, вони можуть трошки там десь з'їжджати, рухатися. Але платинові мережі, думаю, що ви знайдете, аби у вас був цей намір. Платинові позитивні мережі п'ятнадцятого виміру. Тобто, коли ви будете шукати, ви даєте конкретний запрос. Платинові, позитивні платинові мережі п'ятнадцятого виміру. І ви в цьому намірі ви їх шукаєте. От коли ви знайдете, щоб ви на них встали. Стати саме на мережу, вони як стіни, так, як ефірні стіни, енергетичні. Ви на них стаєте на двадцять хвилин. Саме стоїте, не сідаєте. Бо це також може бути викликом. Знову ж таки кажу, коли кундаліні гарно працює, то може заземляти так серйозно, але треба стояти. А якщо ну, не можете тілом знайти чи інструментами, просіть Гаю. Звертайтеся до тонкоматеріальної присутності Гаї, просіть, щоб вона вас вивела, допомогла, щоб знайшли і щоб на них постояти. А ну, якщо може бути таке, що геть там, де ви є, наприклад, їх не можете геть зовсім знайти, чи по якимось іншим причинам, ну, не можете, наприклад, дуже далеко виходити, так, все буває, особливо зараз. А просіть, чи можете знайти інші мережі позитивні.
які можуть в цьому плані допомогти, чи інші точки вібраційні, наприклад, то інше місце, але там, де дуже потужні телуричні земні енергії і саме позитивні, очищені, щоб вони були для вас найкращим чином налаштовані. Поясню чому. Наприклад, ну, уявіть собі, що ви хочете пити, так? І от біля вас там, скажімо, є якісь десь калюшка, десь, можливо, якісь крапельки на листочках, роса, там ще щось. Але ви знаєте, що там через два кілометри є колодязь з джерельною прекрасною чистою водичкою. Чи можна порівняти джерельну водичку з колодязя з водичкою в калюжі? Ніби це і там, і там вода, і там, і там природа, земна вода, все чудово. Але якість цієї водички і користь вашому тілу, звісно, ну і, і безпека також. <laughs> Без калюжі напитися ніколи не знаєш, що ти там вип'єш і чим це може для тебе закінчитися. А з колодязя краще, правда? Тобто ви шукаєте той колодязь, оцю точку, чи оцю мережу, там, де підземна вода, наприклад, циркулює, так? Підземна річка, скажімо. А ви ж не п'єте будь-де з будь-чого. От це на енергетичному рівні щось приблизно те саме. Тобто енергії циркулюють всюди, їх дуже багато, але є точки, є певні мережі, де ці енергії значно якісніші, більш потужніші, більш щільні, більш позитивніші, вони самі себе регулюють. А, ну і, звісно, дуже гарно там самі відновлюються і тому подібне. І для нас вони більш корисніші. Так само, як, наприклад, в прикладі з водичкою. Сподіваюся, що вам це ясно. А... Скоріше всього, у вас тут кундаліні, коли ви будете стояти там двадцять хвилин, запуститься десь на двадцять восьмому рівні. Для кого це актуально? У кого рівні значно вже вище, то, можливо, вона у вас запуститься на ще вищому рівні. Ви, до речі, от хто вже там більш такий досвідчений і гарно відчуває, і у кого значно вищі рівні, ви можете сюди додати активацію проміжності, активацію земного сплетіння, активацію сушумни і активацію каналу Антахкарана. І так, щоб вас по повному пробило.
А, щоб пішло так гарно. Якщо гарно вас буде хитать, бить, тому подібне, ну, ви можете віддатися, в принципі, цим відчуттям, нехай так і буде. Але все ж таки намагайтеся залишатися, стояти на ногах, так? І давайте зараз візьмемо четвертий рівень, так, половинку візьмемо. Ви активуєте на двадцять восьмому рівні вашу кундаліні, а також вашу меркабу на третьому рівні. Ця комбінація підніме вашу кундаліні десь на тридцять другий рівень. двадцять хвилин медитуєте. І знову ж таки дивіться, що відбувається. Звісно, активація ваших тіл світла і кундаліні – це вже потужний такий більше заряд. І класне з'єднання, ну, з вашим глибинним я, так, вищим я, як ми кажемо. А, можуть піти образи, все, що хочеш, може бути. Отут ця стадія, вона вже має бути більш такою лагідною. <laughs> Ну, подивитися, так, бо це все-таки все дуже індивідуально. Все дуже-дуже індивідуально. От через те, що активується меркаба, може бути розширення. Ви ніби так, таке відчуття, як ви поплили, ніби розчиняєтесь у просторі. Таке може бути. Так, тобто, ну, побачите, побачите. Побачите, що у вас буде. Не хочу вас якось налаштовувати на якийсь один конкретний варіант, бо ваші відчуття можуть бути зовсім інші. П'ятий, шостий, сьомий рівні розглянемо в іншому відео. Відео. Сподіваюся, що змотивувала, ви налаштовані, вам хочеться, вам підходить, так? І ці чотири рівня, будь ласка, проходьте. Я, звісно, буду чекати на ваші відгуки, коментарі, особливо відчуття, бачення, все, що вам іде. Ті, ті, у кого вже там значно вищі рівні і тому подібне, якщо ви підете в цю ініціацію, мені цікаво від вас особливо почути, так, що ви відчули, чи побачили, чи вам щось дали оці перші рівні. Можливо, вас більше все ж таки відкриє на п'ятий, шостий, сьомий рівень. Побачимо, побачимо, але вже хоча б ось ці рівні. Було б добре, щоб багато хто з вас пройшов. Звісно, якщо це резонує, так, вам хочеться, ви відчуваєте потребу. І, звісно, це з'єднання з планетою. І робота з її прямою енергією. Тобто Ну, це потужна робота. Ставтеся до цієї практики досить серйозно, але завжди робіть в задоволення. Так? Тобто це не якась така нужденна потреба. В такому стані робити такі ініціації не потрібно. Але дуже класно тим, що цю ініціацію може кожен пройти абсолютно самостійно, так як йому підходить, де йому підходить, тобто не потрібно когось іншого. Звісно, ви можете закликати собі в допомогу тонкоматеріальну присутність Гаю, щоб вона вам допомогла пройти дуже благосно, ніжно, особливо у кого кундаліні гарно ще штурмить, бо ми всі на різних рівнях, то може бути дуже, може дуже допомогти. Ось так. Удачі вам і наступні рівні в наступних відео. Дякую за увагу, бувайте! Авах!